Автор і ведучий Акім Галімов сьогодні знімає реальну історію про Прилуки, древнє козацьке місто, яке має дуже багату і цікавезну історію. Акім Галімов – топ обличчя один плюс один, бо ж сьогодні є шалений запит на історію, а він робить просто колосальний вклад в історію нашої країни.
Ну, це почалося давно. Я люблю історію. Я не є істориком, я є журналістом за освітою. Я займаюся популяризацією історії. І для мене це важливо, тому що я сам з Криму, і я, я знаю, як, як, історію, як історією і незнанням історії можна маніпулювати, і можна атакувати, воювати через це. Да? Ми знаємо, що Крим, Схід, ну, всі, всі ці регіони Росія намагається загарбати і тимчасово загарбала, спираючись саме на те, що це якась там російська історія, частина якихось споконвічних російських бла-бла-бла. Ну, але ті, хто професійно займається дослідженням історії, розуміють, що це все маніпуляції, фейки і так далі.
Сьогодні команда проєкту «Реальна історія» знімає історичний фільм про Гетьманщину, а відтак розглядає древнє полкове місто Прилуки як епіцентр тогочасних важливих історичних подій в контексті усієї Гетьманщини, ділиться Акім Галімов.
Що тут було, як, який тут був побут, як тут жили козаки, як тут жили полковники, що вони тут будували, робили. Тому що, ну, сам період дуже цікавий, і ми коли з моїми колегами роздумували над цим фільмом про Гетьманщину, ну, власне, от ніби всі знають це слово нас на слуху, Гетьманщина, приблизно розуміють, але коли питаєш детальніше, взагалі, а що таке Гетьманщина? Що там було? Що це за такий полковий устрій? Як, як, як ця Гетьманщина жила? То насправді, ну, дуже, дуже, дуже мало людей можуть розказати, що воно є.
У ролі крутезної спікерки в реальній історії знана директорка Прилуцького краєзнавчого Тетяна Зоць, яка і привідкрила завісу на безліч нових і цікавих історичних фактів, ділиться Акім.
Канцелярія, чи там е, е, діяла ратуша. І все це, все це впливало на благоустрій жителів, тому що вони підпорядковувалися вже певним законам, е, вони вже мали там якісь більш облагорожені вулиці. От ми знаємо, що, наприклад, біля храму Різдва Богородиці три вулиці, які йшли по радіусах, вони були вимощені вже деревом.
Коли ти досліджуєш цю історію, сидячи десь в офісі, вдома і так далі, то, скажімо, ти можеш взяти таку там генеральну лінію розуміння. Коли ти приїжджаєш на місто, в конкретний населений пункт, то можна дізнатися дуже багато такої локальної побутової історії. Мені завжди дуже цікава побутова історія. Як вони жили, що вони їли, куди вони ходили, яке було їхнє дозвілля. Тому що саме ті сторінки історії, вони дають, ну, таке, напевно, простіше розуміння того періоду і тих настроїв. Тому сьогодні пані Тетяна, директорка краєзнавчого музею Прилуцького, багато мені всього такого розказала, подробиць, навіть там, скільки грошей утримували різні посади тут в, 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 в Прилуцькому полку, там Про історія про прилуцького ката, це взагалі дуже цікаво. Я, наприклад, не знав, що були такі покарання, як відрізання вух, відрізання носу.
Прилуки, як Прилуцький полк, вони заслуговують на те, аби про нього більше знали. Історія надзвичайно глибинна, сто тридцять три роки місто Прилуки були Прилуцьким полком, є про що розповідати, є славетні постаті, є славетні події, є, звичайно, і е, моменти, за які бере сором, але це все одно наша історія. Тому, е, звичайно, маємо за честь сьогодні працювати з цією командою. Е, маємо надію, що буде гарний, цікавий репортаж. От, і про Прилуки стане ще більш відомо для потенційного нашого туриста, для пошанувальників історії. Тому будемо готуватися приймати екскурсійні групи, які матимуть бажання відвідати саме Прилуки Козацькі.
Працюючи над проєктом «Реальна історія», Акім Галімов показує, що процес вивчення і занурення в історію може бути не лише корисним, а й дуже захоплюючим. До слова, його манера подачі серйозної історичної інформації є напрочуд легкою та надто цікавою.
Не хочеться зробити такий дуже простий розбір і розказати, наскільки це було унікальне явище, тому що саме з Гетьманщини, на мою суб'єктивну думку, ми взяли дуже багато в побудові нашої сучасної незалежної України. Тобто от вся наша, скажімо, така, знаєте, пам'ять Д Н К про державу, от вона якраз з Гетьманщини йде, ну, тому що це в, вже в, в, в більш пізній період, такий найдовший, напевно, період, де в нас була державність. А Гетьманщина – це, це передусім державність. Звісно, що потім Гетьманщина була інкорпорована Російською імперією, але тим не менш все рівно зберігала на ознаки автономії.
Свого часу Прилуки відіграли визначну роль в історії Гетьманщини, резюмує автор проєкту. І додає, що велика кількість аристократії, козацької старшини походила саме з нашого древнього міста.
Історія Гната Галагана, вона неймовірна. Ми коли знімали проєкт «Українські палаци. Золота доба» і знімали в Сокиринцях, власне, маєток Галаганів, то це дійсно дуже цікава історія. Історія такої особистісної трансформації, де засновник роду зраджує, ну, можна сказати, там в ширшому розумінні зраджує Україну, а його нащадки через кілька поколінь вже підтримують проукраїнські рухи вже на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття і, власне, відстоюють саме українську державу. Тобто, ну, от цікаво, як відбувалася ця особистісна трансформація на рівні, на рівні роду, і очевидно, що люди теж, ну, переживали певні, пев, пев, певні метаморфози. Тому Прилуки дуже цікава історія, дуже цікаві пам'ятки, і мені хотілося б, щоб якомога більша кількість українців Взагалі відвідали ва- ва- ваше місто, і не тільки ваше, а взагалі містечко тут навколо, тому що, ну, це дуже крута історія.
Його світогляд на історію просто захоплює і вражає, і в цьому він неабияк мотивує і надихає. Загалом географія зйомок даного проєкту – це переважно міста Чернігівської і Полтавської областей, такі як Чигирин, Гадяч, Чернігів, Глухів та Батурин.
Цей фільм про Гетьманщину, він вийде на нашому ютуб-каналі «Реальна історія», де, в принципі, виходять всі, всі наші проекти. І це буде один з спецепізодів реальної історії, присвячений якраз Гетьманщині. Чому важливо спілкуватися? Ну, я, я завжди, я завжди намагаюся знаходити, наша команда намагається знаходити е, істориків на місцях, фахівців на місцях, тому що, знову-таки, коли ти працюєш безпосередньо на місці, ти можеш дізнатися набагато більше цікавої такої локальної історії. І мені здається, що взагалі от історія України, це, ну, вона складається з локальної історії, і вона дуже, ну, скажімо, не настільки відома, як якісь загальнонаціональні речі, але не менш, не менш цікаві насправді. Саме це, от локальну історію ми маємо сьогодні просувати, тому що це передусім про туризм і про те, як ми дізнаємось щось про самих себе. Тому що ніщо інше, як от такі історії, про які ми сьогодні в Прилуках дізналися, мені здається, вони не дають розуміння, ніщо так не дає розуміння про, про те, ким, ким ми є, звідки наше прагнення незалежності, звідки наше прагнення до боротьби за свободу. Тому це дуже, це дуже важливо.
Проєкт «Реальна історія» популярний не лише в Україні, а й далеко за її межами. Тому наш голос там чують постійно, що конвертується у солідарність та прихильність до України, а також у зброю та надважливу допомогу.